Не час байдикувати. Поки одні школярі відпочивають, інші працюють. 17-річна Марія роботу шукає ще від початку літа. Дівчина закінчила 10 клас, готова і реклами роздавати, і морозивом торгувати. Та підзаробити на кишенькові витрати поки не вдається.
Я шукала по різних афішах, але знайти не було неможливо, тому що з 18 років беруть, а так як мені немає, то знайти щось майже неможливо.
14-річній Валентині пощастило більше. Цьогоріч для дівчинки вже друге робоче літо. Двічі на тиждень по 3 години вона роздає рекламні брошури. Зарплатня від 20 до 30 гривень за годину. Дехто з підприємців може розщедритися і на всі 50. Знайти роботу дівчинці допомогла мама.
Всього лиш навсього декілька годин на день, і ти вже маєш свої гроші, не потрібно просити їх у батьків. В принципі, потроху починаєш бути більш незалежним і готуєшся до дорослого життя.
Краще працювати, ніж порушувати закон, кажуть у міліції по справах неповнолітніх. У них на обліку 16 ніде не задіяних підлітків і 12 з них вже мають проблеми з законом.
Переважають крадіжки, тобто злочини, корисливі злочини, діти, які не мають власних коштів, і тому вони вчиняють такі злочини для того, щоб збагатитися.
Потенційних роботодавців правоохоронець заспокоює: боятися брати на роботу підлітків не варто. Закон не заперечує, та є певні особливості, зокрема, обмежений робочий тиждень не більше 25 годин.